Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців, бо вже занадто давно знімаємо ролики і дивимося, так що вже дехто з чоловіків має увагу, має уявлення про кузню і вже працює, мені пишуть вже самі. Сьогодні залишився вдома. І такий в мене сьогодні такий відпочинок, можна сказати. Трошки попрацював тут на клумбочки. О, після дощів дощі прекратилися, о, і пішло все в рост. Подивіться, які прекрасні рози. Який колір красивий. Це в мене гладіолуси тут різнокольорові теж. А ось оце теж буде роза. Вона тут була з черенка посаджена і буде така рожева красива, мабуть. Опять уже косить треба, тому що лили дощі. І знов цей. Ось у мене чайна роза, подивіться. Обалденно прийнялася, все хорошо. І вже через рік, чи, ну, може ще через пару років можна вже буде з неї робити варення з пелюстків. Колись моя бабця робила варення таке густе, такий джем з пелюсточків. Дуже смачне і ароматне. М'ята у мене тут, колега мені Ваня присилав, подивіться, яка. Їй тут прямо подобається. Такі два кущика посадив, вже скоро буду зривати і сушити. А це подивіться, яка ожина садова. Крупна така вона, чорна і солодка, не кисла. Подивіться, вон скільки начіплялося. Бачите? Це вона тільки тут третій рік укорінилася вже. О, і отак от. Це в мене така робота. Там підстригти, там підірвати, о, там ще щось зробити. Ось що в мене тут по землі лежало. Смішно, але жалко було. Помідори взяв сюди, ще висадив, тому що вже нема куди садити. Висадив сюди. О. Клумбочка в мене теж після дощів. Ну, я їх хоча й поливаю. Теж в мене все гортензія. Ще трошки і буде цвісти. Оказується, вона міняє колір. Якщо її підживлювати там різними підживками, о, то вона може бути біла, фіолетова і розова. О, самшитик прекрасно почуває себе. О. Ось навіть жасмін, да, бачите, зацвів. Це вже йому, тут він посаджений був, вже 2 роки йому. Він довго сидів, потім прийнявся і зацвів. Це я Привіз з Черкащини від тьощі своєї. Царство небесне. А ось моя клубничка, та, що я казав, називається Мурена. О, вже я виривав дітям. О, такий, ну вже з кілограм, мабуть, я отсюда зірвав. О, і вона, бачите, вчора порвав трошки. О, була розовенька, сьогодні вже почервоніла. Китяшки висять, бачите. Так що стоїть її розводити. Стоїть розводити. Вона висить. І вона буде цвісти аж до морозів. Зараз от плодоносить, потім через період знов зацвіте, пагони пускає. Я її розсажу по всьому цьому грядочки. Самшит убереться і тут розсажу. А зараз глянемо, що у мене тут на городині. О, ось капуста. Ну, капуста, бачите, тут як от. Температура. От сьогодні холодна ніч була така жара-жара, сьогодні холодна, завтра ще холодніша. Вон у мене гектар картошки посаджений, я трошечки вже її підсапав. О, водичка в мене є. Ходив у Епіцентр, хотів знайти крана на оцю бадью. І знаєте, нема такого крана, щоб сюди навернути було. Муторив, муторив, взяв пластмасову бутилку, одрізав, натягнув її туди, проволоку стягнув. Все, працює. Бачите? І все, голь на видумки хитра. І працює. І зачем платити більше? Так що картошечка, ну, в людей вже цвіте, а я посадив пізно, бо в мене тут волога. Нічого, на ранню піде. Опа, ось якась зараза вже. Ось якась зараза під'їла капусту. Мошки нема там, а та вся ціла. Це я садив пізніше, треба підживити. А ось дивіться, які в мене помідорчики стоять. Я це замульчував і щоб бур'ян не ріс. О, і вже вони так пішли в рост. О, прийнялися. Там іще пізніше садив по жарі. О, вроді ввечері садив. Але ж вони, бачите, сонце, вони в теплиці були, сонце їх припалило. Ну нічого. Поотходять. Поотходять, вон таке бідненьке, блідненьке, вже квіточку викинуло. О, нічого, вони поотходять і буде все добре. А кавуни я там десь кидав, то воно таке щось блідне. Ну, для кавуна треба, щоб було тепло, жара. О, оце теж тут кидав. Ну, все, гарбуз чи кабачок, вже не пам'ятаю, вон там ще щось посходило. По-моєму, кабачки. А от огірки кидав. О, то ось, бачите, одне вижило, о, а там ніфіга немає. Не знаю, може що з'їло, о, а може що холодно було. Ну я ще повкидав. Повиростає. Тут у мене ще в бочці ось. От така бочка.
Я теж накидав, тут кожен год сажаю. І вони собі відсюди ростуть, звисають униз. Так що тут будуть огірки. Єдине, що поливати треба частіше, ніж у грядці. А зараз там у мене вже вода в ставочку падає. О, може, дощів не буде. Зараз поплануємо. Хотів в басейн води наливати. Це, блін, опять погода холодна, що там ночі показує 12 градусів, 13, це взагалі. А зараз йдемо в теплицю. Ось витягнув оцю буржуйку, яку я конструював з газового балона. Но вона себе не оправдала. Мала загрузка дров. Поэтому хотів з кирпичу робити. Але подумав, мабуть, я візьму отак і ось так розріжу по колу, вставлю пластини, вставки. Тобто увеличу топку увеличу, щоб більше була загрузка. Тому що кинеш три поліняки, далі не влазить. О, і через 2 години вставай, підкидай, то це не оправдує себе. На таку велику теплицю, от, як я вже вам казав, 10 на 4, висота по центру тройка, о, 3 метри, а може і навіть і більше. Я не міряв, ну високо, то вона не натаплювала. О. Так що буду переробляти. Ось бачите, яка капуста, що значить в теплі. Тут жара зараз така. Ти хоч і двері відкриваю. О. Вон помідорчик уже теж зацвітає. О, подивіться, яка капуста жирна, жирна прямо. О. Того, що в теплиці. А ось уже це рання, ось, бачите, вже качанчик в'яжеться. Помідори, подивіться, які моцні. Теж викинули цвіт. Там трошки перчику маю, укропчик. О, там теж помідори, воно такі порозсаджував. Оце в мене все, отут, як в попередніх відео, хто бачив, це все було в помідорах, я вже пороздавав людям. Просто писав на свій сайт тут по вулиці, кому треба, приходьте безкоштовно. Це ще залишились, не знаю, десь вже ніхто нікому не треба вже время. Ну, треба буде десь їх підтикати, так як я там ото підтикав. О, огірочки. Огірочки роблю так, як люди кажуть. От. Раніше стелились по землі, а тепер ось дивіться, вон, бачите, вже огурчик висить. О, знизу я пообламував там. Три зав'язі було таких пагонці, обламую і направляю його вверх. От і вони так, підкормив їх настойкою з крапиви. О, настояв бур'яну, воно там забродило, бо там літр на 10 літрів, так як розказують, і підливав, і дрожжами підливав. І вони різко пішли вгору. Редиску тут уже смикав, о, вона там ще є. От. Так що отак.
Цибулька вже попадала. Ну, теж рвемо на зелень. А тут хаос. Тут хаос, тут і помідори колись кидав сюди. Такі погані, які гнилі були, кидав сюди в кучу, наче на гноярку. А воно, бачите, посходило. А як я їх тепер туди витаскаю? Тут морква. О, хай вже так і буде. О, хай так і буде. Укроп жирнючий. Жалко, огірків нема, то б я б вже малосольні зробив. Тут ось морква теж таке пре, як на дрожжах. Я її що, годував чи що, що вона так пре. Петрушка вообще обалденна. Я смикаю їм кожен вечір, кожен день і ввечері, і в обід. Прямо, ну, бомба, бомба, не петрушка. Салат уже понаїдалися, вже приносив, скільки нарву, на стіл поставлю, то діти смикають. А бур'ян теж все ж заростає, що робити. От його, хіба ти його висмикаєш, воно, бачите, повисмикувати із салатом. О, буряки, ну, гичка здорова. Гичка здорова. А зав'язі поки ще там я не бачу. А отут, як хто пам'ятає попереднє відео, у мене тут було 4 корчі картошки. От тепер зараз 4 помідора тикнув. Я просто не думав, що воно виросте. В кожному кущі було по 6, по 7 картошин таких, як м'ячик з великого теніса. Так що вже наварив, о, посмакували і ще буде на два рази наварити картошки. Наварив ціленьку, пошкрябав, приправив цим укропчиком. Та нарізали мерзне сало. Та така сільська їжа вийшла, що мама дорогая. О, тут цибулька в мене. О, ну от якось так, бачите. Так що теплиця велике діло. О, ну це перший раз так у ній. У мене не було теплиці. Так що я усовершенствую її. Зробимо більшу печку. Потім будемо, як буде холода, натягнемо агроволокно нижче, щоб зменшити, ну, площу. Я думаю, що петрушки, салатики, малатики будуть, якщо зими такі, як оце зараз було, то буде триматися до Нового року. Так що, от таке у мене на сьогодні такий релакс, такий відпочинок. Я вважаю, що це відпочинок. Там бур'ян, о, посмикати, там сапой десь щось зробити. А вже завтра будемо щось робити, щось будемо працювати, щось будемо, мабуть, цю печку будемо переробляти. О, якраз жара спадає, передають холода, увеличимо її, підготуємо, щоб вона вже була готова. Так що от якось так. А на басейн у мене немає часу. Та й самому мені погано тут мити. Ніяк я не, бачите, грязюки за зиму так набирається. Ну нічого, ми з донькою це все зробимо і буде порядок.
І буде порядок. Трошки груш зав'язалось, яблук, виноград треба теж пообрізати, кажуть, пагони, щоб дав у гронку більше. Більше в гронку, щоб пішло. А так поки все по-старому. Навіть крижовник у мене, я забувся за нього, блін. А синок каже, що там тебе таке, тато, росте. Ну вони в мене не до хазяйства не, ще молоді, до хазяйства не приучені. Нічого, біда заставить, коли вареники їсти. А ось дивіться. Ось бачите. А він собі тут в тіньочку, видно, йому тут подобається. Ягодки позав'язувались. Трохи буде малини. Ось, бачите, вже є. Це теж ремонтантна. Вона буде до морозів. Так що якось так. Трошки грушок буде. А достатньо. Здорова соковита груша. Так що от якось так. Я кажу, що мені кажуть, що треба ой, дітей приучати, все. Ну, шановні, я себе споминаю, мене в село було не затягнеш. Батько їде в село. О, я що родився в городі, виріс в городі. Батько їде в село до тітки своєї, там на города сажають, мене було не затягнеш в село. То що я буду з дитини требувати? От. Прийде час, і вони ще напрацюються, ще на їхній горб роботи хватить, я так думаю. Головне, щоб виросли чесними, о, і достойними людьми. Так що от якось так. Сьогодні я вам засняв такий релакс відпочиваючий. Сам відпочиваю від такої роботи. А зараз я просто не можу нарадуватися, тому що сажаєш, наприклад, от, і воно росте, мені приємно. Так що таку роботу треба теж робити. От, ну, це приходить все з віком. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.